Вітаю вас у реформатському мисленні. Сьогодні ми беремося за доволі серйозну тему. І, чесно кажучи, непросту. Ми зануримось у логіку однієї з найвідоміших і, не побоюсь цього слова, провокаційних проповідей в історії – проповіді великого богослова вісімнадцятого століття Джонатана Едвардса.
Проповідь починається з дуже різких слів, щоб затулити всякі уста. Послання до римлян, третій розділ. І знаєте, це не просто епіграф. Як ми побачимо, ця коротка фраза – це, по суті, ключ, який відкриває нам логіку всього аргументу. Тож давайте спробуємо зрозуміти, що ж це означає.
Отже, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку поговоримо про те, чому кожні уста затулені. Далі розберемо саму доктрину божественної справедливості. Потім заглибимось у поняття безмежного зла гріха та суверенності Бога. І нарешті дійдемо до того, заради чого все це було сказано, до виправдання лише вірою.
Ну що ж, переходимо до першого пункту. Кожні уста затулені. Вся аргументація Едвардса, що слідує за апостолом Павлом, будується на одному фундаментальному твердженні: перед Богом винне абсолютно все людство, без винятків.
І ось що тут цікаво. Подивіться, апостол Павло, а за ним і Едвардс, розглядає дві групи людей – юдеїв, які мали закон Божий, і язичників, які його не мали. І знаєте, який висновок? Однаковий для обох. Закон лише підкреслив провину одних, а відсутність закону не зробила праведними інших. Результат один – увесь світ став винним перед Богом. Немає куди сховатися, немає чим виправдатися.
Гаразд, фундамент закладено, весь світ винен. А тепер ми переходимо до серцевини проповіді, до її центральної і, відверто кажучи, найскладнішої для сприйняття тези.
Ось ця доктрина. Бог має справедливе право навічно відкинути і знищити грішників. Так, звучить дуже суворо. І, власне, вся подальша проповідь Едвардса – це детальне пояснення, чому з точки зору біблійного богослов'я це твердження є не просто можливим, а абсолютно справедливим.
І як же Едвардс обґрунтовує таку, здавалося б, шокуючу тезу? А він каже, що її істинність стає очевидною, якщо розглянути разом два фактори. По-перше, наскільки гріховна людина, і по-друге, наскільки суверенним є Бог. Це два стовпи, на яких тримається вся його аргументація.
Отже, перший стовп – безмежне зло гріха. І тут Едвардс пропонує нам подивитися на гріх під таким кутом, який для сучасної людини може здатися дивним. Він стверджує, що гріх – це не просто помилка чи поганий вчинок, це безмежне зло.
Як він до цього приходить? Подивіться на цю логічну послідовність. По-перше, тяжкість злочину залежить від того, проти кого він скоєний. По-друге, наш обов'язок перед Богом любити і шанувати Його є безмежним, тому що сам Бог, його гідність, його велич безмежні. І звідси випливає висновок – будь-який гріх проти такого Бога є злочином безмежної тяжкості. Образити перехожого – це одне, образити президента – це зовсім інший рівень, а образити безмежно святого Творця Всесвіту – це, за логікою Едвардса, нескінченна образа. Щоб це було ще зрозуміліше, Едвардс наводить таку аналогію з геометрії. Уявіть собі лінію, яка має нескінченну довжину. Неважливо, наскільки вона тонка, її загальна величина все одно буде нескінченною. Так само і з гріхом. Навіть найменший гріх, скоєний проти нескінченного Бога, набуває одного нескінченного виміру. І тому, на думку Едвардса, він заслуговує на нескінченне покарання.
І це не просто богословська теорія. Подивіться на слова царя Давида з п'ятдесят першого псалма. «Проти тебе, тебе одного, я згрішив». Подумайте, він же згрішив проти Урії, проти Вірсавії, проти всього народу. Але в момент глибокого каяття він розуміє головне – найстрашніший вимір його гріха – це те, що він був скоєний проти самого Бога.
Гаразд. Отже, перший стовп – це безмежна мерзенність гріха. Тепер давайте перейдемо до другого стовпа, на якому тримається аргумент Едвардса. Це абсолютна суверенність Бога.
Що це означає? Згідно з Едвардсом, це означає, що Бог, як верховний правитель Всесвіту, має певні права. Наприклад, він має право допустити гріх, хоча й не є його автором, він мав право призначити Адама представником усього людства. І, що найважливіше для нашої теми, він має суверенне право вирішувати, кого спасти, а кого залишити у справедливому засудженні. Його рішення не залежать від наших уявлень про справедливість. І ось тут, після того, як Едвардс побудував цю, погодьтесь, доволі похмуру і сувору картину справедливого засудження, аргумент робить різкий поворот. Ми підходимо до справжньої мети всієї цієї проповіді.
Тому що логічно виникає питання, якщо абсолютно всі винні і Бог має повне право справедливо засудити кожного, то яка тоді взагалі є надія на спасіння, чи воно взагалі можливе?
І ось вона, відповідь, кульмінація. Уся ця довга, складна, сувора аргументація про справедливість засудження була побудована лише для того, щоб довести одну річ. Жодна плоть не може виправдатися ділами закону. Іншими словами, спасіння неможливо заробити. Ніяк. Крапка.
Таким чином, послання до римлян і проповідь Едвардса за ним малює перед нами два шляхи. Шлях праведності за законом вимагає ідеального послуху, що для грішної людини неможливо. Результат – загальне засудження. Але є й інший шлях – праведність через віру. Це не те, що ми заробляємо, а те, що ми отримуємо як безкоштовний дар. І результат цього шляху – спасіння за благодаттю.
І ця доктрина виправдання лише вірою є центральною для всього реформатського богослов'я. Це вчення про те, що спасіння приходить не через наші діла, а як вільний дар Божої благодаті через Ісуса Христа. І цей дар ми приймаємо просто вірою. Це і є відповідь на ту проблему всезагальної провини, з якою ми почали.
І ось цей вірш з послання до римлян блискуче підсумовує все, щоб він був справедливим і виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Подивіться, яка дивовижна річ. Через жертву Христа Бог може одночасно задовольнити вимоги своєї абсолютної справедливості, покарати гріх і проявити свою милість, виправдовуючи того, хто вірить. Він залишається справедливим і при цьому стає тим, хто виправдовує.
Давайте коротко підсумуємо. По-перше, аргумент про справедливе засудження спирається на дві ідеї – безмежне зло гріха і повну суверенність Бога. По-друге, головна мета цього суворого аргументу – показати, що ніхто не може врятуватися власними силами чи добрими ділами. І по-третє, вся ця похмура картина служить лише фоном, на якому ще яскравіше сяє центральна доктрина християнства – виправдання даром лише через віру.
Це дійсно глибока і непроста логіка. І вона залишає нас із таким питанням для роздумів. Як змінюється наше розуміння Божого милосердя, коли ми усвідомлюємо, що справедливість вимагала нашого засудження? Можливо, саме усвідомлення глибини прірви, з якої нас рятують, і надає благодаті її справжньої, неймовірної цінності.